Чоловік, тіло якого знайшли в укритті будинку 39 на Хлібній 19 січня, помер від падіння.
На даний час встановлено особу чоловіка, це житомирянин, уродженець Житомира 1982 року народження. Певний період він проживав на території Бердичівської громади. Відповідно до висновків судово-медичної експертизи, смерть чоловіка настала внаслідок травми, отриманої через падіння з висоти власного зросту.
Тіло чоловіка виявив під час повітряної тривоги житомирянин Андрій Романюк.
Одразу після сигналу тривоги входжу вже туди ближче до бомбосховища, відчиняю двері, а там лежить тіло. Чесно кажучи, трохи дивно, тому що бомбосховище, там зазвичай люди, от минулого разу кажуть, що минулого разу було більше 15 чоловік. І там завжди там люди ховаються під час тривоги.
За актом перевірки в цьому житловому будинку знаходиться найпростіше укриття, каже заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Куликівський.
Найпростіше укриття балансоутримувач, на балансі якого він знаходиться, повинен і зобов'язаний підтримати його в належному стані, тому що це є невід'ємна частина житлового будинку, тобто підвальне приміщення, де і проходять комунікації і інші там види для життєзабезпечення самого житлового будинку.
Сергій Павліченко, директор ЖБК «Полісся», про смерть людини в укритті будинку дізнався від нас.
До мене особисто ніхто не звертався, до нас в кооператив ніхто не звертався.
Поліція до вас не телефонувала?
Ні, не телефонували.
Скажіть, будь ласка, облаштування укриття цього, воно відповідає нормам?
То не укриття, то підвальне приміщення, ви розуміли.
Але ж воно є в базі переліку укриттів міста.
Воно є в базі, воно використовується як? То підвальне приміщення.
А взагалі будете досліджувати це питання?
Подивимось. Досліджувати яке питання?
Ну, що там саме такі умови, які не відповідають, можливо, якимось нормам, що людина вбивається.
А чому ви вирішили, що вони не відповідають якимось нормам?
Ну, тому що смерть?
Це ваша суб'єктивна точка зору.
Угу.
Можливо, людина була нездорова, можливо, людина була під дією якихось препаратів чи інших засобів. Можливо, її хтось допоміг це зробити. Чому ви робите акцент на тому, що вам здається?
На дверях в укриття розміщено оголошення від мешканців будинку, де мешканці збирають кошти на облаштування підвалу.
Ми збираємо гроші для того, щоб закласти кирпичом оці двері, скажімо так, знизу. Ви бачили, там протяг такий робиться. Тому що коли ми в лютому і березні, в квітні знаходилися в бомбосховищі, там дуже було холодно і дуже великий був протяг. Тому ми збираємо гроші для того, щоб заробити це і щоб поставити кодовий замок.
Тому що в нашому бомбосховищі знайшли людину, яка там загинула, не знаю з яких причин. Чи він був нетверезий, але він, мабуть, перечепився через ті двері і впав, вдарився головою, стік крові. Я не можу вам сказати, я не судмедексперт. Навіть телефонувала нещодавно до Павлюченка Сергія Сергійовича і проговорила, щоб прибрали оцю кров, яка там запеклася.
Так.
І він сказав, що все зробить.
За словами Олександра Куликівського, за стан укриття відповідає управляюча компанія ЖБК «Полісся».
ЖБК «Полісся», наскільки в мене інформація, що воно відноситься цей будинок до нього, то, мабуть, проаналізувавши ту ситуацію стосовно смерті, будуть якісь певні зроблені висновки. Ще раз кажу, я не володію ситуацією, підскользнулася людина, там, послизнулася. Як це сталося, я не готовий сказати.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.